Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно.
Грузинський соус ткемалі. Щодо пропорцій, зразу обмовлюсь, що все це підбирається індивідуально, на свій смак. Приблизні пропорції такі: на кілограм аличі 100 г цукру, 1 столову ложку солі, пів чайної ложки хмелі-сунелі, пів чайної ложки молотого коріандру, пів чайної ложки насіння кропу, 4-5 зубчиків часнику, половинку гострого перцю. Тепер безпосередньо переходимо до приготування. Аличу помити, висипати у каструлю, долити склянку води та поставити варитися на 20 хвилин. Потім зняти з вогню, дати трішки охолонути та перетерти через металеве сито. Розтираємо часник та перець у ступці або в інший спосіб. Окремо перетираємо спеції: коріандр, насіння кропу, хмелі-сунелі. Ставимо пюре на вогонь та додаємо часник, спеції, сіль, цукор та варимо 5 хвилин. Готовий соус переливаємо в баночки. Можна закатати, можна закрити капроновою кришкою. Зберігати в прохолодному місці. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.